Чмирівка оговтується після сильних ударів шахедами та ракетами, що відбулись минулими вихідними. Тоді, за офіційними даними, постраждало п'ятеро людей, серед яких двоє дітей. Наша знімальна група сьогодні побувала на місці прильоту та переконалась, що сапери продовжують знешкоджувати нерозірвані боєприпаси. Територія досі огороджена стрічкою, там працюють надзвичайники та поліціянти. Зазначу, частково пошкоджена цивільна інфраструктура. У села Фурси і Чмирівка вже повернули світло. Знеструмленою залишається лише одна лінія, де й трапився приліт. Працівники ДТЕК запевнили нас, що електрику подадуть після повної зачистки території. На полі працюють сапери, збираючи частини шахедів та ракет. Тож вони просять місцевих не виходити на вулицю і не брати до рук небезпечних предметів до закінчення всіх робіт.
В цих місцях таких великих пошкоджень не було. Сусіди там повибивало вікна, в шифері пробило дирку. Напроти ви приїжджали, там гараж, злетіло три листа шиферу і вилетіло вікно.
А зокрема, у вас все в порядку взагалі?
Ну, в мене нормально.
Просто чули, гучно було, так?
Да. Да.
Взагалі, а так нічого не пошкодилось на будинку у вас?
На будинку нічого не пошкодилось, але на углі мого будинку на десь метрів 6-7 <laughs> від моєї хати сквозна дирка.
У Білій Церкві вчергове помітили загибель риби на річці Рось. Як повідомили у місцевих пабліках, у районі вулиці Надрічна у воді лежала мертва риба, а поруч виднілися кольорові кола від невідомої речовини. За інформацією департаменту ЖКГ, про проблему знають та запевняють, що поруч працює СТО і там періодично з'являються плями мастил на воді. Наразі комунальники поставили захисний бон від нафтопродуктів, що має унеможливити потрапляння шкідливих речовин у річку Рось. Чи допоможе це, будемо слідкувати. У Білоцерківському міськрайонному суді відбулося перше підготовче засідання у справі щодо катування та побиття 12-річної дівчинки. Нагадаю, справа сколихнула все місто на початку року. Двом обвинуваченим інкримінують жорстоке поводження з дитиною та вимагання грошей. На засіданні суд заслухав усіх учасників процесу: обвинувачених, їхніх представників, адвокатів, представницю служби у справах дітей та прокурора. Усі сторони висловилися щодо можливості призначення обвинувального акта до судового розгляду, оскільки фігурантами справи є неповнолітні, як обвинувачені, так і потерпіла. Подальші судові засідання проводитимуть у закритому режимі. Прокурорка у справі подала клопотання про продовження запобіжного заходу для обвинувачених. Також юридична компанія «Міллер», яка представляє інтереси потерпілої, звернулася до суду з проханням дозволити розгляд справи без участі дівчинки, аби уникнути її повторної психологічної травматизації.
На Київщині мешканець Черкаської області налагодив канал збуту підроблених доларів та гривень. Його судитимуть. За даними Бюро економічної безпеки, чоловік у змові з групою інших осіб реалізовували фальшиві купюри. Їх вони продавали за 35-65% нижче за номінальну вартість через особисті зв'язки. Останню передачу підроблених 30 тисяч доларів шахрай провів у центрі Києва в березні цього року. Одразу після неї його затримали. Під час обшуків у фальшивомонетника вилучили більше ніж на 2,3 мільйони гривень. Йому повідомили про підозру та скерували обвинувальний акт до суду. Сезон полуниці розпочався. А разом з ним і перші суперечки на ринках. Чому така дорога, чи смачна і головне, чи варта своїх грошей. Станом на третю декаду травня ціни на українську полуницю коливаються в межах 120-144 гривень за кілограм. Це на 22-30% дорожче, ніж у той самий період торік, коли середня ціна становила близько 98 гривень за кілограм. Скільки коштує полуниця на білоцерківських ринках, розкажемо далі. Полуниця за ціною золота. Цьогоріч її вартість дуже висока, кажуть покупці. Більшість беруть не кілограмами, як раніше, а по 200-300 грамів, адже вважають, що поки зарано вживати сезонний смаколик. Продавці пояснюють, полуниця цьогоріч вродила слабше, тож і ціна відповідна. Причини – погодні умови, затяжні дощі, нічні похолодання у квітні та травні та й дорога логістика. Везли червоненьку спочатку переважно з-за кордону, а це Греція, іноді Канада, а ще Закарпаття. Але зараз можна знайти вже і місцеву.
Зараз іде Рокитнянський район, Телешівка, піщана вирощує, до речі, наші теж. Дуже смачна, солодка, можна пробувати, да, дитина знає, де це піщана. Ну, ось так, ребята, солодка, ціна вже більш-менш 200 гривень, 230. За пів кіло, ви бачите, 100 гривень. Смачна, можна покуштуйте.
На прилавках здебільшого ранні сорти з теплиць. Масова польова полуниця очікується на початку червня. Саме тоді ціна може знизитися. Вартість варіюється за дрібну від 170 гривень за кіло до 250 за крупнішу. Але менше цінника на ринку не знайдеш. Цьогоріч вона набагато дорожча, ніж у минулому.
Да, дорожче.
А на скільки гривень?
На гривень 50, мабуть. Да.
А взагалі люди беруть?
Беруть люди, да, це зависить від погоди. Я ж кажу, це весна була морозна, дощовита, то й так і полуниця дорога.
У супермаркетах ціни на ягоди теж не різняться у межах 200 гривень. Подекуди є й менше, але там або ягід обмаль, або якість їх гірша. Окрім заморозків, на постачання полуниці впливає і війна, адже переважно у тих районах, де зараз тривають бойові дії, полуницю зібрати неможливо або ж немає кому. В основному у вас така, що з українська.
Українська, да. Солодка українська полуничка.
Подекуди люди ще побоюються купувати ягоди, хоч продавці й показують лабораторні перевірки. Але багато хто не може собі відмовити у сезонних смаколиках та беруть їх, хоч ціна і відчутно б'є по гаманцю.
Зараз боїмося, трошки пізніше. Тому що, ну, у нас, в принципі, частний сектор, ми на городі свою вирощуємо, у нас своя є. Ну так, для внуків можна взяти.
А ціна не кусається цьогоріч, чи трошки величенька?
Ну, кусається. Да, воно все кусається зараз на даний момент.
Купували, але зараз думаю, купити чи не купити.
Я її купую, мабуть, за сезон три рази і помаленьку, бо я тільки сама її їм.
Не рано купувати ось?
Я гадаю, що не рано. Ну, є полуниці вдосталь на всьому ринку, і я гадаю, що не рано. Потім може її не бути, початися дощі, вона не буде така солодка, вона там, ну, взагалі не рано.
Тому треба купувати зараз, на вашу думку.
Ну, я собі купила все, пів кіла поїла, мабуть, я вже більш не буду купувати цього сезону. Поїла, отримала задоволення і все.
Сезон полуниці короткий, але насичений. Невдовзі розпочнеться сезон збору ґрунтової, тож пропозицій на ринку може стати більше. Тож радимо українцям не відмовляти собі повністю у цій насолоді, а обов'язково відчути смак початку довгоочікуваного літа. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Станьте на крок ближче до свого міста разом з Еспресо Біла Церква. Щодня ми розповідаємо про те, що справді важливо: події, люди, рішення – усе, що формує наше з вами сьогодення. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, щоб бути в курсі новин першими. З нагоди сьомої річниці створення 114-ї окремої бригади ТРО Збройних сил України, яка дислокується у Білій Церкві, вихідними провели патріотичний автопробіг. Його ініціаторами стала громадська організація «Об'єднання добровольців-ветеранів війни». Колона зібралась біля парку Олександрія, де всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, після чого вона проїхалася центральними вулицями міста. В автопробігу взяли участь військовослужбовці, ветерани, добровольці, дружини захисників, родини загиблих, волонтери та небайдужі жителі громади. Після завершення пробігу всі охочі підписали прапори для бійців, а також завантажили зібрану допомогу в мікроавтобус. Його бригаді подарувала Національна академія СБУ. На Куп'янський напрямок захисникам передали чай, каву, питну воду, енергетики, ковбасні вироби, продукти швидкого приготування, смаколики, засоби гігієни, дитячі малюнки, листівки з теплими словами.
У краєзнавчому музеї відбулась презентація нової книги Таїни Братченко «Калинова гілка». Захід відкрили школярі, які щиро і проникливо читали поезії про українське слово. Також присутні вшанували хвилиною мовчання усіх, хто поліг за право говорити українською. Авторка «Калинової гілки» Таїна Братченко розповіла, що це збірка про мову і про силу слова. У ній 46 історій, які розраховані на читача будь-якого віку. На одній зі сторінок написано, цитую: «Книга розрахована на молодих і маленьких, на літніх і стареньких, на українців, а також усіх, хто хоче нас ближче пізнати, щоб любити і шанувати». Зі слів журналістки та освітянки, доробок вона обіцяла написати своєму наставнику, якого вже немає в живих, а також батькові. Частину видань Таїна подарувала школам, також їх можна взяти прочитати у бібліотеках міста.
Мене надихнуло на написання цієї книги те, що зараз, на жаль, у наших школах, це не з провини вчителів, педагогів вищих, не викладається такий чудовий потрібний предмет, як народознавство. Зрозуміло чому? Тому що онлайн, тому що тривоги, тому що перевантажені діти, перевантажені студенти. Але голод зараз дуже сильний щодо цього, щодо походження наших українських слів, обрядів, звичаїв. А річ у тому, що я більше половини свого життя працювала журналісткою у різних газетах, тому що мій колишній чоловік, він був військовий, і тому доводилося приїжджати, часто їздити у відрядження, зустрічатися з різними людьми. І от дуже часто сільські жінки в електричках, в автобусах іноді розповідали такі цікаві речі, яких не можна знайти в жодному словнику. А якщо додати ще такий факт, що всі літні канікули я проводила за бажанням моїх батьків у моєї по батьківській лінії сільської бабусі, то вона мені дуже багато розповідала про обряди, про звичаї. І, звичайно, що я не полягалася ні на які там наукові цитати, а я вирішила цю книжку написати просто як розмову бабусі з онучкою, щоб це було легко читати.
Не поспішайте ховати парасолі та верхній одяг, адже кінець травня синоптики Укргідрометцентру обіцяють хмарним та з рясними зливами. У вівторок температура повітря прогріється до плюс 17 вдень, вночі плюс 15. У середу дощитиме весь день, але холодно не буде, до 19 тепла. У четвер з-за хмар подекуди визиратиме сонце, але без опадів не обійдеться. Температура сягне плюс 22. П'ятниця теж буде дощовою та сонячною водночас, а ось субота та неділя порадують меншою кількістю злив та подекуди визиратимуть сонячні промені. Стовпчики термометрів вдень сягнуть плюс 18, вночі до плюс 14.
Наш випуск за 26 травня добігає кінця, але наша робота ні. Поки ви відпочиватимете, команда «Еспресо Біла Церква» вже в пошуку нових фактів, історій і відповідей на важливі запитання. Ми повернемося вже завтра зі свіжою підбіркою новин. До зустрічі!